Вітаю вас! В цьому відео ми поговоримо про розширені можливості фільтрування даних в аркушах Excel. В попередньому відео, сподіваюсь, ви його подивились, ми розглянули, як швидко відфільтрувати дані в одному або в декількох стовпчиках в таблиці, тобто коли нам потрібно було бачити лише певну вибірку даних з усієї таблиці. У тому прикладі ми виділяли заголовки стовпців, дані в яких ми хотіли відфільтрувати, і потім в закладці «Основне» або в закладці «Дані» активували опцію «Фільтр». Після цього у заголовку стовпця у нас з'являлось спадне меню, де ми могли зайти і вказати, які саме ми хочемо дані відображати, а які Excel мав би приховати. Виділені пташечкою дані у нас будуть відображатись, а всі інші, там де пташечки немає, будуть відповідно приховані. Тепер до новенького і смачненького. А ви пробували коли-небудь смажених жаб? Вони на смак реально як кури. <laughs> Звичайно, я відволікся, але якщо ви потрапите до французького ресторану і любите експериментувати, дуже рекомендую. Отож, тепер до новенького про фільтрування даних в Excel. Перед тим, як показати вам усі опції розширеного фільтрування, давайте підготуємо власне дані, які ми будемо фільтрувати. Мені потрібно п'ять стовпців з даними п'ятьох різних типів. Якщо ви знаєте, а можливо не знаєте, в Excel є різні типи даних. У нас є текст, у нас є число, у нас є гроші, у нас є дата. І в цьому конкретному випадку у мене є перший стовпець, це у нас текст, як ви можете помітити, текст в Excel завжди вирівнюється автоматично по лівому краю або ж по лівому полю. Далі у мене є дата, дата купівлі, далі у мене є число, тобто кількість, далі у мене є тип даних гроші, тут теж число, тут текст і ось тут текст. Ми можемо сюди додати ще один елемент, який буде у нас типом час. Наприклад, напишемо час свіжості, тобто як довго певний тип продукту може бути свіжим. І я швиденько додам сюди якісь дані. Час, до речі, в Excel записується у такому цікавому форматі години, хвилини, секунди через двокрапку. Тобто, якби я хотів написати нуль, одна година через двокрапку, наприклад, п'ять хвилин, нуль п'ять хвилин і, наприклад, нуль нуль секунд, я б написав ось так. І дивіться, якщо я натисну Enter і Excel вирівняє мені це значення по лівому полю, значить він не розпізнав, що це специфічний тип даних, він буде думати, що це текст. Але якщо після того, коли я натисну Enter, значення буде вирівняне по правому полю, це значить, що Excel розпізнав цей тип даних як час. Я натискаю Enter, і, як можете помітити, Excel не тільки розпізнав, але ще й підчистив трошки ті дані, тому що я написав нуль одна година, Excel виправив на одну годину п'ять хвилин нуль нуль секунд.
Зараз я швиденько додам значення до всіх інших даних у цій таблиці. Ось так. Готово. Якщо ви не знаєте, і про це у нас буде окреме відео, ви можете вказати Excel, якщо він думає, що певний тип даних текст, а ви вважаєте, що це повинен бути не текст, а можливо число або дані, ви можете на комірці, на стовпчику або на виділеному діапазоні класнути правою кнопкою мишки і вибрати опцію «Формат клітинок». І тут, ось в такому вікні, яке у вас з'явиться, вказати, який тип даних повинен бути в цих клітинках. За замовчуванням це загальний тип даних, де Excel, як правило, автоматично намагається розпізнати і зрозуміти, який тип даних ви ввели в залежності від його формату. Інший варіант, ви можете ось тут також вказати, який тип даних знаходиться у виділеній клітинці або ж у виділеному діапазоні. Але зверніть увагу, що якщо ці дані не підходять під формат, який очікує Excel, то Excel автоматично буде думати, що це текст. Отож, у мене є текст, у мене є дата, у мене є число, у мене є гроші, є такий формат фінансовий, як можете помітити ось тут. Далі у мене є, знову ж таки, число, текст, текст і час. Між іншим, ще раз повторюсь, розуміння типів даних в Excel надважливе для усіх, як ви вже певно зрозуміли з цього і з деяких попередніх відео. Але в наступному уроці ми все рівно детальніше розглянемо особливості більшості найпопулярніших типів даних в Excel. Тому особливо цим зараз не переймайтесь. Отже, зараз у нас фільтри додані до майже всіх стовпців. Давайте я це зараз приберу, вимкну фільтр і додам його заново, тільки тепер уже до всіх стовпців, включаючи новий, який я щойно додав. Готово. Якщо ми зараз зайдемо у будь-яких з цих фільтрів, то ви можете помітити, що ось тут у нас є таке цікаве меню, яке називається текстові фільтри. Для текстового типу даних в стовпці у нас є текстові фільтри. Тут у нас є опція дорівнює, не дорівнює, починається, закінчується, містить, не містить і користувацький фільтр. Якщо ми зайдемо у фільтр, де у нас значення є числом, то у нас є тут фільтри чисел. Уже не текстові фільтри, а фільтри чисел. І тут у нас є опції дорівнює, не дорівнює, більше, менше і так далі. Перші десять, більше середнього, менше середнього та інші. Якщо ми зайдемо у фільтр для дати, тут у нас є теж свої фільтри, які називаються фільтри дат. У нас є дорівнює, перед, після, між, завтра, сьогодні, вчора і так далі, і так далі. Теж свій конкретний набір. І якщо ми зайдемо у фільтри часу, тут у нас теж є фільтри чисел. Це час, але час, в принципі, дуже схожий за логікою порівняння або фільтрування на числа, тому цей фільтр також називається фільтр чисел. Хоча Excel розуміє, що це у нас тут час. І у нас теж є тут різні опції. Давайте розглянемо деякі з них по порядку. Зайдемо в текстові фільтри.
Скажімо, ми використаємо текстовий фільтр на стовпці, який називається назва. Зайдемо сюди. Опція дорівнює дозволяє нам зробити так, щоб ми побачили лише ті значення, які дорівнюють, які є ідентичні фільтру, який ми напишемо. Наприклад, я натисну сюди і скажу, що я хочу бачити лише ті значення, які дорівнюють тексту, скажімо, кульбабки. Окей. І я натисну ОК. І, як можете помітити, у мене зараз відображається тільки значення, яке дорівнює кульбабки. Очистимо цей фільтр і зайдемо сюди ще раз. Якщо я виберу опцію не дорівнює і тут напишу кульбабки, то у мене будуть відображатись усі дані в цьому стовпці, крім тих, де у назві значення кульбабки. Наступний елемент, можливо, я хочу побачити лише ті значення або ті дані, де назва починається з певної літери. Наприклад, з літери S. Я поставлю тут українську літеру S і натисну ОК. Дивіться, тепер у мене відображаються лише ті дані, які починаються на літеру S. Усі інші приховані. Між іншим тут, крім однієї літери, можна використовувати і більше. Давайте виберемо ще раз опцію починається з. І, скажімо, я хочу побачити лише ті значення або ті дані, де назва починається з літер S E. Тобто в моєму випадку під цей критерій підпадає лише один запис, який починається зі слова сік, S E, сік з лопуха. Тобто ви зрозуміли, що ось тут в опції починається можна вказувати не лише один символ, а скільки завгодно. Можна навіть вказати ціле речення. Скасуємо це і очистимо цей фільтр. Наступний текстовий фільтр, так само як з фільтром для початку слова, можна використати і фільтр для кінця слова, закінчення. Тобто ви можете зробити так, щоб бачити лише ті значення, які закінчуються на певний символ, букву або, наприклад, набір символів. Наступна група фільтрів – це містить або не містить. Скажімо, я хочу знайти всі записи, де в цій комірці, у назві, у будь-якому місці є певний символ чи набір символів. Наприклад, ми хочемо побачити лише ті записи, де є буква И. Ось так, натискаємо И. Звичайно ж, ви тут можете вказати декілька літер, якщо вам потрібно, але давайте спробуємо з букви И. Натискаємо ОК. І ось у нас лише ті записи показуються, де всередині в тексті, будь-де, в будь-якому розміщенні на початку, всередині чи в кінці є літера И. Очистимо цей фільтр, і тепер саме цікаве. Ви можете в одному фільтрі поєднати дві зовсім різні умови, якщо скористаєтесь опцією «Користувацький фільтр» ось тут. До прикладу, я хочу знайти усі значення, які починаються на, скажімо, літеру S і всередині містять літеру И. Ось так. Натискаємо Enter, і ось у мене є три значення, які підходять під мій критерій. Готово. З текстовим фільтром більш-менш розібрались. Перейдемо до фільтра чисел. Фільтри чисел застосовуються однаково до числових даних, фінансових або ж грошових, відсоткових і також навіть для часових. Якщо ви маєте розуміння математики на рівні п'ятого класу, то ви тут з легкістю розберетесь, що до чого. Уявімо, що ми хочемо відфільтрувати ось ці дані, кількість, або, можливо, краще ціна. Зайдемо в фільтри чисел, і, я думаю, дорівнює, не дорівнює, це самоочевидно. Ось тут нижче у нас набагато цікавіші варіанти. Можливо, ми хочемо вибрати товари, які у нас коштують більше або дорівнює дев'ятсот гривень. Окей, натискаємо ОК. І ось тут у нас є три товари, які коштують дев'ятсот гривень або більше. Очистимо цей фільтр і зайдемо сюди ще раз. Інша опція, звичайно ж, менше, менше або дорівнює, і між. Між – це цікава така опція, де ви хочете знайти всі товари, які коштують більше, скажімо, п'ятсот гривень, але менше дев'ятисот. Тобто всі товари, які коштують п'ятсот гривень або вище, і дев'ятсот гривень або нижче. Тобто, якщо у нас є товар, який коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень, він буде відфільтрований і не буде показаний. І так само, якщо у нас є товар, який коштує дев'ятсот одну гривню або вище, то він також не буде показаний. Натискаємо ОК. І ось у нас є всі товари в діапазоні між п'ятсот і дев'ятсот гривень. Очистимо цей фільтр ще раз і подивимось на опцію «Перші десять». Ця опція дасть вам можливість побачити потрібну вам кількість найбільших чи найменших значень. десять тут вказано за замовчуванням, але ви можете змінювати це значення у будь-який напрямок. Ви можете вибрати перших п'ять або перших двадцять п'ять на ваш розсуд. Давайте в цьому прикладі змінимо це число на п'ять. І ось тут ми хочемо побачити топ п'ять найдорожчих товарів, які в нас є. Якщо я натисну ОК, можете помітити, що п'ять найдорожчих товарів, які у нас є, коштують сімсот десять, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дев'ятсот, шістсот сімдесят п'ять і ще один дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зайдемо сюди ще раз. Тут у нас є два варіанти. Ми можемо вибрати найбільших п'ять елементів списку, тобто п'ять конкретних елементів, або п'ять відсотків, або іншу кількість відсотків від загальної кількості елементів. Ця опція з відсотками дещо заковиристіша, якщо можна так сказати, але точно буде в нагоді для маркетологів, економістів, фінансистів чи людей, які мають справу зі статистикою. Ця опція дозволяє побачити певний відсоток найменших чи найбільших значень від загального об'єму товарів, від загального об'єму записів чи даних, які у вас є в цій таблиці. Якщо у вас мозок підвис від останнього сказаного мною речення, не лякайтесь, зараз я все поясню.
Ось така конфігурація. Найбільших двадцять відсотків від загальної кількості елементів означає, що я хочу побачити топ двадцять найдорожчих товарів з усіх, які у мене є в списку. Тобто Excel в цьому випадку сам порахує спочатку, скільки записів складатимуть двадцять відсотків від усього списку. Тобто, якщо у нас є сто записів, то двадцять відсотків від всього списку буде двадцять. Якщо у нас є десять записів, то двадцять відсотків від всього списку буде два. Ну і так далі. Потім Excel знайде ту кількість найдорожчих товарів або найдешевших, якщо ви виберете опцію ось тут найменших, поки що вона у нас найбільших, тобто ми шукаємо найдорожчі товари, і покаже нам ці значення. Тепер показую вам, як це працює. У нас тут зараз є двадцять записів. Очистимо це і давайте очистимо також фільтр. Зараз у нас є ось тут двадцять записів. Як можете помітити ось тут кількість двадцять. Заходимо сюди в ціну, фільтри чисел і заходимо в перші десять. Я поміняю значення на двадцять. Окей. І поміняю ось цю опцію на відсоток від кількості елементів. Якщо сто відсотків це всі записи, тобто всі двадцять, які у мене є тут, то двадцять відсотків це одна п'ята від загальної кількості записів. одна п'ята від двадцяти це чотири. Тобто Excel повинен показати мені чотири найдорожчих товари, які в мене є в цьому списку. Виконуємо. Ось у мене є чотири товари, і все спрацювало так, як потрібно. Перейдемо до наступного фільтра. Очистимо існуючий і ще раз виберемо фільтри чисел і виберемо більше середнього або менше середнього. Ці фільтри повинні бути самі собою очевидні, але я все рівно їх покажу. Наприклад, для більше середнього Excel спочатку знаходить середнє арифметичне усіх значень в цьому стовпці і потім показує лише ті, які більші від цього середнього арифметичного. З опцією менше середнього все аналогічно, тільки навпаки. Очистимо цей фільтр. Далі. Для типу час принцип той же, що й для чисел. Тільки тут формат запису критерію фільтрування повинен бути як для часу. Тобто, якщо ми хочемо знайти всі товари, у яких термін придатності від дванадцяти годин до сорока восьми годин, нам потрібно це записати у відповідному форматі. Тобто нам потрібно написати дванадцять нуль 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 і, і в другій комірці сорок вісім нуль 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 нуль. Теж у форматі часу, де у нас є години, хвилини і секунди, розділені двокрапками. Я натискаю ось тут Enter, і, як ви можете помітити, фільтр спрацював, і саме те, що нам потрібно було побачити, тобто значення між дванадцять годин і сорок вісім годин, відображаються. Очистимо цей фільтр і перейдемо до останнього фільтру, це фільтр дат.
З фільтром дат можливостей набагато більше. Тут величезний список зручних фільтрів. І не всі у мене навіть поміщаються на екрані, але в своєму Excel ви можете подивитись і спробувати, як вони працюють. Ви можете вибрати всі дати завтра, всі дати сьогодні, вчора, наступного тижня, наступного місяця, наступного кварталу, навіть наступного року. Давайте я виберу опцію наступного року, і ви можете помітити, у мене зараз дві тисячі двадцять другий рік на календарі, значить, показані лише ті дані, у яких дата на дві тисячі двадцять третій рік. Очистимо цей фільтр. І ще один останній момент, який я помітив, якщо ви виберете опцію «Між», тобто де для критерію пошуку вам потрібно буде вручну вводити дати, у вас є кілька варіантів. Ви можете їх ввести вручну, в спадному меню будуть показані останні дані, які ви вводили, або ті дані, які у вас є в таблиці. І ось тут у нас також є можливість ввести різні дані, або ж точніше вибрати з календаря. Якщо ж ви будете вносити дані вручну, то критерій через крапку не працюватиме. Тобто, якщо ви напишете перше січня дві тисячі двадцять третього року, то така опція не спрацює. Вам потрібно буде записувати дані або через дефіс у ось такому форматі, число місяць-рік, або інша опція записувати через похилу. Так само число, похила, місяць, похила, рік. Ось такий варіант спрацює. Тобто ось цей спрацює і ось цей спрацює. Будь-який інший формат через крапку, двокрапку і так далі Excel не розпізнає і фільтр не буде працювати. Можливо, це глюк в Excel або в моєму комп'ютері, але я хотів ним з вами поділитись про всякий випадок. Натискаємо ОК і можете помітити, що фільтр у нас спрацював саме так, як потрібно. Ось такі цікаві додаткові можливості фільтрування даних існують в Excel. Обов'язково попрактикуйтесь, побавтесь, це реально дуже потужний інструмент. Простий у використанні, але в той же час зручний і цікавий. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь до каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і поширюйте це відео. Почуємось!